Доброго всім ранку. Щойно забрала з пошти свої молоді череночки. Я замовила два сорти: МРС Балтійська перлина та Ерік Зіркова фантазія. Довго чекала їх, але подивіться, як виглядає живчик. Мало того, що він так виглядає, так купувала я як укорінений живець. Ну я не бачу жодного натяку на корінчики. Ні в одному сорті, ні в іншому. Дуже мені щось прикро. Моя проблема в тому, що я не попросила оглянути черенки. Як то кажуть, після бою руками не махають. Не знаю, чи виживуть вони в мене. Всім гарного дня.